Що писать? Да, дано. Анна Володимирівна, ну мені не дано. Да, новый маникюрчик сделала. Що дано? Паралелограм? Ага, хорошо. Ой. Всі такі нервні. Гідазепамчик виписати чи що? Е, А можна ганчірку помить? Угу. Я розв'язала. Ага. Я вчила, я, я щас знайду, що таке паралелограм. Я вчи... Дома сиділа, робила, р- розв'язувала. Ага, паралелограм. Ну, мені здається, але я от не впевнена. Ну, можливо, тут е, відповідь буде п'ять. Р- Задачку роз... Ага. Номер. Номер тридцять? Хорошо, да. Угу. Угу. Ух, я ганчірку помила.